Олександрійців запрошують на нову виставу від творчого об'єднання «Woliart Theatre». Дехто вже мав можливість оцінити виставу «Ловець снів». Передпоказ відбувся двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня в приміщенні Воліарт клубу. Як оцінив глядач, розповів головний актор Анатолій Колєсніков.
Вистава називається «Ловець снів» за п'єсою української драматургині Анни Галас. Вона досить динамічна, драматична, такий собі детективний трилер, актуальний, бо там піднімаються різні проблеми як відносин людей, так і також тема війни дещо відгукується. Ми вже давали цю виставу три рази в, у Воліарті безпосередньо, і дуже приємні були відгуки. Люди деякі навіть плакали наприкінці, і я сподіваюся, що одинадцятого листопада глядач прийде і знову ми подаримо те мистецтво, яке ми тут робимо.
Чотири актори, наймолодшому з них вісім років, півтори години спонукають глядача замислитись, співчувати та переживати.
В нашій виставі є маленький актор, його звати Іван Мудрий. Це не перша його роль, але він впорався дуже чудово з цією роллю і ще більше глядачам дав привід для того, щоб задуматися над деякими речами.
Анатолій – актор зі стажем, проте саме в «Ловці снів» виходить із зони комфорту та приміряє нове амплуа. А ось головна героїня Катерина Помагаєва на сцені гратиме вперше.
Ну, взагалі, я пішла в Woliart Theatre е, із-за того, що я не вмію сидіти на одному місці. І працювати з цими людьми, з Ярославом, з Анатолієм, для мене було дуже велике задоволення, тому що е, під час репетицій продумувалася кожна деталь. Е, дуже багато в нас реквізиту, дуже така насичена різними мелодіями наша вистава. І великої сцени я не боюся, я дуже хочу зіграти цю виставу на сцені нашого районного будинку культури. Для мене, я дуже вживаюся в роль, для мене просто саме задоволення виступати. І я би дуже хотіла, щоб знайомі або наші потенційні друзі просто прийшли на цю виставу одинадцятого одинадцятого в районний будинок культури.
Творча група працювала над виставою з кінця літа і готова представити її на широкий загал вже одинадцятого листопада в ер бе ка. До речі, двадцять відсотків від вартості квитків йде на зе ес у, а для військовослужбовців вхід вільний.